Хочете дізнатись, які аромати люблять жінки з різних країн Європи? Ловіть топ! Француженки – це вічна класика. J'adore Dior, Chanel номер п'ять, безсмертна елегантність та Grand Soir, присвячений вечорам у Парижі. Іспанки обожнюють яскраві сонячні аромати, наприклад, Кароліна Еррера Good Dior. Британки обирають стриманість та елегантність, і їх фаворит Jo Malone Pion. До речі, улюблений аромат Кейт Міддлтон Jo Malone Orange Blossom. А Дом Відіан присвятив аромат Лондону з його атмосферою. Guten Morgen, meine liebe Damen, Frau from Deutschland обирають універсальні та практичні аромати. Hugo Boss їх must have. Бренд сорок сім одинадцять – класичний бренд одеколонів з Кьольну. Schwarzlose – історичний берлінський бренд, котрий випускає нішеві аромати. Італійки обирають чуттєві та сексуальні аромати. Dolce Gabbana Light Blue – справжній хіт. Але більш відомі аромати нішеві з мегашлейфом. Це Xerjoff, Prada, Orto Parisi, Terenzi, Gucci, Acqua di Parma, Versace. Все це про Італію. Полячки – великі фанатки Lancôme La Vie est Belle. Життя прекрасне. Солодкий аромат щастя і жіночності.
Бохо-бохо – це сучасний польський нішевий бренд, що поєднує моду та парфумерію. Аромати досить глибокі та виразні.
Гречанки обожнюють аромати з морськими та свіжими нотами, наприклад, Acqua di Gioia від Armani. Бельгійки віддають перевагу нішевій парфумерії. Diptyque і Byredo – їхні улюбленці. Шведки цінують мінімалізм та чистоту. Їх вибір Byredo Blanche. І найвідоміші шведські дома – це Панадора, Аганіс та Byredo. Португальки люблять фруктові й соковиті аромати. Escada Fiesta – справжнє свято літо. Ще Португалії присвятив свій аромат Дом Крід Bois do Portugal, який перекладається «Ліси Португалії». А термін «мілісіме» – це вінтаж, який означає врожай певного року, що вказує на високоякісні есенції певного збору. А який з ароматів хотіли б носити саме ви? Напишіть країну у коментарях.